Добрий день, шановні садоводи. Це місто Прилуки, Чернігівська область. Сьогодні у нас шістнадцяте липня. Дозріла диплоїдна сливка під назвою "Кубанська комета". Оце вага трьох сливок. Найбільша важить десь майже сорок грамів. Ось дивіться, тридцять вісім, двадцять три. Але були і більші, а ми, ми вже їх поїли. А це те, що лишилося, те, що лишилося. А найменша з них ось, зараз подивимося, скільки вона важить. тридцять три грама. Так, і ось наступна буде тридцять три сорок дев'ять. Ну, дві практично однакові. Сливки смачні. Кісточка у них вільна, легко відділяється. Зараз я одну вам розкушу, хай ті лежать, а я ось одну розкушу і покажу, яка тут кісточка в неї. Оце вона. О. А ось кісточка. Сливка смачна, солодка, кислинка трошки є, але незначна. Ну от і все по цьому сорту, що я вам хотів показати. Добро, до побачення.